А сьогодні в огляді ми покажемо дуже стильно облаштовану євродвушку і розкажемо про різницю цін на матеріали, щоб ви могли вибрати проект, який вам підходить більше, і не здешевлювати його в ході ремонту. Знаходимося ми в Ірпені в ЖК «Найкращий». По ньому возилися рашисти на своїх танчиках, але, як ви знаєте, їм обломилося. Наша квартира лише трохи постраждала від вибухів, були побиті вікна, але вже ремонт закінчено і тут живуть люди. Площа квартири 56 метрів квадратних. Ця оселя на всі 100% гідна уваги, адже господарі дуже гарно її облаштували і вклали не тільки душу. У квартирі є багато сучасних функціональних і стильних елементів: прохідні вимикачі, двері прихованого монтажу, консольний унітаз, акрилова стільниця з умивальником, біла душова система, душ-кабіна з кахелю і чорного скла, паркетна дошка на підлозі. Меблі в основному зроблені на замовлення, а декор створює цілісність і завершує ідею інтер'єру. Ремонт виконувався відповідно до дизайн проєкту, але господарі відмовилися від фарбованих шпалер і натомість віддали перевагу кольоровим. І таким чином лише на роботі вони зекономили 18 тисяч гривень. А зараз покажу розрахунок вартості стін під шпалери і стін під фарбу. Шпалери вінілові хорошої якості 1500 гривень за рулон, тобто це 188 гривень метр квадратний із запасом на прирізку. Виготовлення стіни під шпалери з їх наклеюванням 370 гривень метр квадратний. А фарба 10 літрів 5500 гривень, тобто 60 гривень метр квадратний. Виготовлення стіни під фарбу та фарбування 660 гривень метр квадратний. Отже, дорожче стіни фарбувати. Різниця виходить 262 гривні на метрі квадратному. У спальні маємо гіпсокартонну стелю, а в решті квартири натяжну. І якщо порівнювати натяжну та гіпсокартонну стелі, то різниця в ціні на роботу складатиме 530 гривень на метр квадратний. Виготовлення стелі з гіпсокартонного листа плюс фарбування 800 гривень за метр квадратний. Натяжна стеля 270 гривень метр квадратний. А яка стеля подобається більше вам? Звертаю вашу увагу на підлогу. Це паркетна дошка, екологічний матеріал. І, на мою думку, її перевага над ламінатом у самих відчуттях. Вона приємна і натуральна на дотик. І звуки вона видає приглушені, ходити саме задоволення, а тиша нині цінується високо.
Якщо брати середні ціни на паркетну дошку і ламінат нормальної якості, то різниця в ціні складе приблизно 1300 гривень на метр квадратний. Паркетна дошка від 1200 до 5000 гривень метр квадратний, середня ціна 1800 гривень метр квадратний, плюс робота в середньому до 400 гривень за метр квадратний. Ламінат від 400 гривень до 1400 гривень метр квадратний, середня ціна 700 гривень метр квадратний, плюс робота 190 гривень за метр квадратний. Отже, якщо рахувати по середніх цінах, різниця в ціні та роботі між паркетною дошкою та ламінатом складатиме 1310 гривень метр квадратний. Уже кілька років двері прихованого монтажу залишаються модним трендом. І хороша новина, що сьогодні вони стали більш доступними для людей. А все тому, що середня вартість дверей прихованого монтажу збігається із середньою вартістю звичайних дверей. Це двері стандартного розміру з відкриванням Inside. І коштують вони 15 тисяч гривень. Звичайно ж, роботи маляра у цьому випадку більше, і вона вартує від 3 до 3,5 тисяч гривень за дверний проріз, залежно від шпалери чи фарба. Двері прості під фарбу від 1200 гривень полотно, аналогічні двері прихованого монтажу від 4,5 тисяч гривень полотно. Середня ціна дверей збігається 15 тисяч гривень за полотно. Різниця складає до 3,5 тисяч гривень одиниця за виготовлення дверного прорізу. Замовники бажають, ми робимо. В оригіналі в цьому будинку вікна були нижчі. Побажанням замовника було підняти підвіконня, щоб можна було поставити вищі радіатори, а замовниця хотіла, щоб була красива лаунж-зона. Тож ми понизу на вікно наклеїли плівку, нанесли кілька шарів теплофарби керамічна і, доклавши піноблок, сформували підвіконня висотою 60 см. Хто не в курсі, теплофарба – це дивовижний теплоізоляційний матеріал, який запобігає утворенню конденсату та цвілі. Шар в 1 мм з термоізоляційними властивостями еквівалентний 5 см мінеральної вати або 1,5 цеглини. І ще встановили отакі радіатори. І тепер маємо оригінальне вікно. Радіатори Туреччина 2 штуки, 22 тисячі гривень. Заглянемо у ванну. Вона amazing. Погляньте, які красиві меблі у ванній. Мебельна плита закриває інсталяцію унітазу. Маємо шафки, полички, суцільна акрилова стільниця з інтегрованим умивальником і, як цікаво, поєднується між собою чорна та біла сантехніка.
Родзинкою ванної кімнати вважаю ось цю чорну душову кабіну. Дані двері виготовлялися на київському заводі скловиробів, і робота плюс матеріали обійшлися в 37 тисяч гривень. Звичайне прозоре скло коштувало б на 30% дешевше, але ж якщо хочеться мати таку красу, то чому б і ні? Тож, якщо ви мрієте про затишний ремонт, BandR компанія готова вам у цьому допомогти. Звертайтеся! З вами був Григорій Бевза, і якщо ви хочете бачити мене частіше, підписуйтеся на наш Tik-tok за посиланням під відео. До зустрічі на новому об'єкті!